Всім привіт! От і наступне наше відео. І власне сьогодні ми розглянемо такі базові інструменти криптана, які допоможуть власне оптимізувати наш час та нашу роботу. Поїхали! Ось, власне, перший інструмент, і це є Twitter. Twitter – це, мабуть, основне джерело інформації взагалі для будь-якої сфери. Тому що тут ми бачимо всі нові проекти, ми бачимо всі апдейти, різні, до речі, спекулятивні ідеї. Тому, власне, бажано подружитися з Твіттером. Спочатку, апріорі, нам потрібно в ньому зареєструватися. Реєстрація є максимально простою, і після того вже підписуємось на цікавих нам людей, інфлюенсерів, різні криптопроекти і, відповідно, слідкуємо за ними. Я думаю, більшість людей вже вміють користуватися Твіттером, але для тих, хто не зустрічав дану мережу, давайте ознайомимося з самим інтерфейсом. От, власне, є головна сторінка, де ми тут можемо слідкувати за нашими підписками, тобто за постами людей, на які ми, власне, підписані. Тут ми бачимо різні пости, бачимо лайки, коментарі, ретвіти і так далі. Також в нас ще є ознайомлення. Тут ми можемо все шукати за хештегами, тобто будь-яку нову інформацію. Давайте, для прикладу, хештег ен еф ті, і тут, власне, ми будемо бачити різні популярні пости, які є з цим хештегом. Таким способом ми можемо знаходити і нові проекти, таким способом ми можемо шукати різні дропи і так далі. Тобто будь-які, по суті, способи нам заробити. Наступне це є сповіщення. Власне, тут ми бачимо, що нам нагадують про нові пости від наших підписок. Ми бачимо, де нас, для прикладу, тегнули, але скажу з власного досвіду, в більшості випадків, коли нас тегають, це тегають якісь ноунейми, які хочуть просто повернути нашу увагу і швидше всього проект скам. Але вартує перевірити, тобто ми лише підносимо мишку на назву цього проекту і бачимо, що ніяких спільних підписок, хоча DeGods це є доволі таки потужний проект і там сто процентів є спільні підписки. Ну, от в даному випадку це є фейкова сторінка. Це ми навіть можемо побачити по самому псевдоніму сторінки. І відповідно тут нам будуть нагадувати про що? Про нові пости, де ми власне з ними ознайомлюємося і бачимо для себе новий спосіб заробити. Повідомлення, ну це звичайно ж таки також месенджер, я думаю, на цьому не потрібно зациклюватися. Закладки, також можемо собі створити якісь закладки, де власне є якась певна цікава інформація. Для прикладу, щоб не загубити пост, ми його просто кидаємо в закладки і потім до нього повертаємося, якщо в нас не було часу при самому анонсі. Twitter Blue – це лише галочка, оця голубенька галочка, яку ми власне можемо побачити у різних популярних людей. Тепер ми її можемо купити. Ну, це така безтолкова штука. Наш профіль. Відповідно, тут ми можемо побачити, які ми пости твітили, ретвітили, скільки в нас підписників, скільки в нас підписок, наш нікнейм, картинку і так далі. Як, власне, працювати з Твіттером? Для прикладу, ми хочемо знайти якийсь тестнет. Так, ми тоді в пошуку пишемо тестнет.
І відповідно за цим хештегом дивимося на популярні твіти. І таким способом ми можемо знаходити якісь свіжі тестнети, які буквально недавно тільки були анонсовані для того, щоб стати early юзером, тобто раннім юзером, і відповідно залутати з нього реварди. І таким способом ми просто проганяємося, наводимо мишкою на сам проект, дивимося, скільки там підписників, чи є в нас спільні підписники. Люди, на яких ми будемо підписуватися, це апріорі є інфлюенсери, фонди, медійні люди, які будуть підписуватися на нові проекти. Тому в більшості випадків, коли ми будемо знаходити проект, якщо на ньому немає ніяких спільних підписників, відповідно він вже є, як то кажуть, такий собі. Тому бажано звертати увагу, власне, на спільні підписки і хто слідкує за даним проектом, і хто в нього, власне, інвестував. Наступна, не менш популярна соціальна мережа – це є Discord. Власне, звідси ми тягнемо також дуже багато інформації, але ця інформація є локалізована, тобто вона є в межах одного проекту. Зліва ми можемо побачити дуже багато проектів, відповідно, ми на них підписані вже давно. От, для прикладу, є в нас ен еф ті-колекція і як взагалі виглядає інтерфейс самого Discord. Тут ми можемо побачити вже інформацію, яка є, по суті, закріплена, тобто яку мусить знати кожен. Для прикладу, це є, е, якась певна дата, яка асоціюється. В даному випадку це, швидше всього, буде дата мінта. Ми бачимо правила, офіційні лінки, анонси і так далі. Тобто є різні чати, є різні канали, звідки ми тягнемо напряму інформацію. Також в цих чатах ми можемо безпроблематично вибивати або цікаві ролі, або вайтлисти для того чи іншого проекту. От, власне, якщо ми хочемо побачити або знайти когось з підписників даного каналу, ми також можемо справа вибрати для себе будь-яку функцію. В нашому випадку це буде показати список учасників. І тут ми можемо побачити дуже багато учасників. Discord, він, по суті, є user-friendly, тобто ми без проблем можемо все це зрозуміти з мінімальними навиками, тобто з мінімальними знаннями англійської мови. Тому без проблем можемо це використовувати. Також, що хочу наголосити, в Discord переходимо саме з Twitter. Тобто, як виглядає взагалі пошук проекту. Спочатку ми його знайшли в Twitter, ми його подивилися в Twitter. І після того, з цього самого Twitter ми по офіційному посиланню перейшли вже в Discord канал. Тоді цей Discord буде дійсно трушний і він буде відповідати даному проекту. Третій, не менш важливий інструмент, який по суті є базовим, але він є дуже багатофункціональним, це є CoinMarketCap. Тут ми можемо побачити, для прикладу, інформацію, скільки є в загальному там криптовалют, яка ринкова капіталізація, домінація біткоїна, комісія і так далі. Тобто це все нам вже дається, як то кажуть, наяву.
Після того в нас є, для прикладу, ті криптовалюти, які попали в тренди, ми вже можемо на них звертати увагу, адже в них є, по суті, потенціал росту. І нижче ми бачимо весь список криптовалют. Що ми, власне, тут можемо бачити? В першу чергу це є, на що потрібно звертати, ріст самої криптовалюти. Ми можемо дивитися за годину, за двадцять чотири години і за сім днів. Так само ми це можемо відсортувати для більш детальної інформації. Також у нас є інформація стосовно ринкової капіталізації, об'ємів торгів, циркулюючого саплаю того чи іншого токена і, власне, такий мінімальний графік, але на нього не будемо так сильно звертати увагу. Також, чим класний цей інструмент, тому що ми можемо перейти на ту чи іншу криптовалюту і побачити більш детальну інформацію про неї. Тобто ми можемо побачити, чи це є коін, чи це є токен. Різниця між ними яка? Що в коїна, тобто в монети, є власна мережа, в токена немає. Він працює на якійсь сторонній мережі. Ми можемо побачити його графік, ми можемо побачити ринки, на яких торгується, от, власне, даний токен, вірніше коін, торгується на Binance, на KuCoin, O K X і так далі. І коли ми знайшли ту чи іншу монету і хочемо на ній проспекулювати, ми переходимо сюди і тут, власне, можемо побачити, на яких біржах або централізованих, або децентралізованих торгується цей токен. Відповідно, потім переходимо просто на цю біржу, його купуємо, чекаємо росту і продаємо. Тобто тут все просто. Також ми тут можемо побачити якісь історичні дані, в більшості випадків це є саме ціна. Тобто, коли, яка була ціна на той чи інший актив. Новини стосовно цього активу, цінова оцінка, така трішки тавтологія, але на це ми не дуже звертаємо увагу. І там, де більше інформації, дуже-дуже цікава, по суті, інформація сама. Це, власне, інформація про проект, тобто його roadmap, white paper, ті чи інші фонди, які проінвестували в даний проект і так далі. Тут ми також можемо ще побачити гаманець, який потрібно використовувати, та соціальні його мережі. В деяких токенах, давайте розглянемо це все на прикладі, ми можемо побачити тут ще такі графіки. Це є, власне, кількість гаманців, які є холдерами того чи іншого токена. Тут ми можемо вибирати їхній таймфрейм. І, відповідно, баланс топ сто, власне, цих гаманців, тобто найбільше гаманців, найбільше холдерів того чи іншого активу, по яких ми також можемо аналізувати і припускати майбутній ріст або падіння цього активу. І знизу ми бачимо, власне, ці адреси, для того, щоб ми це могли перевірити, для прикладу, в Explorer. Також CoinMarketCap для нас може виступати як календар тих чи інших запусків самих проєктів. Тому ми переходимо в Cryptocurrencies, вибираємо Upcoming Sales, і тут ми бачимо календар з, власне, ен еф ті-колекціями, які ми можемо проаналізувати і після того вже приймати рішення, чи потрібно нам вкладати кошти в них, чи ні. Але у даному випадку ми можемо побачити, наприклад, велику кількість фрімінтів. Відповідно, тут нам потрібно лише декілька доларів на комісії, і вже, по суті, наш перший прибуток буде у нас в кишені. Тому без проблем можемо використовувати даний інструмент. Також такий маленький бонус для тих, хто хоче рано чи пізно отримати такий невеличкий, але приємний reward. Відповідно, на CoinMarketCap можна збирати такі кристальчики. І відповідно щодня ми можемо клеймити енну кількість цих кристалів. От бачимо, що перший день це буде десять, на четвертий день це вже буде двадцять кристалів, і на сьомий день це вже буде плюс п'ятдесят кристалів. За допомогою цих кристалів, рано чи пізно, коли ми назбираємо їх декілька тисяч, ми можемо купувати ен еф ті, ми можемо клеймити токени і, по суті, також мати такий невеличкий, але приємний бонус. Наступний, і це вже четвертий інструмент, який ми можемо використовувати, це є DeBank. DeBank ще досі є в бета-тесті, відповідно, не всі функції зараз працюють, тому що вони допилюються з часом. Що ми, власне, можемо використовувати зараз? В першу чергу це є аналіз нашого гаманця. Тут ми можемо підключити гаманець, для прикладу це буде MetaMask, і тут ми можемо побачити токени, які в нас є, і, власне, суму, яка є в цих токенах. Наступне, ми можемо відслідковувати кітів, тобто ми тут бачимо адреси гаманців і суми, які є в них та в якому токені, тобто топ цих токенів. Ми бачимо, що багато хто тримає, для прикладу, в ефірі, оптимізмі, в нашому випадку, в арбітрумі, Shiba Inu і так далі. Тобто тут ми можемо дивитися якесь певне накопичення того чи іншого токена для того, щоб на цьому потім проспекулювати. Також ми тут можемо дивитися протоколи, які найбільше використовуються. Також, якщо починається хайп на ці протоколи, відповідно нативний токен може безпроблематично рости. Тут ми бачимо самі колекції, об'єм, який був наторгований за двадцять чотири години, загальний об'єм. Ми можемо побачити середню ціну та кількість холдерів. Також це нам допомагає для того, щоб фліпати самі ен еф ті-шки вже на вторинному ринку. І по суті, це такий базовий інструментал даного сайту. Дуже круто за допомогою нього слідкувати за гаманцями тих чи інших фондів. Тоді ми можемо зрозуміти, чи вони кудись почали вкладати кошти, чи вони навпаки накопичують в себе на гаманцях ті чи інші активи і, власне, просто повторювати за ними ці рухи, тому що фонди явно знають більше, ніж ми. П'ятий інструмент, а саме Revoke Cash, дозволить нам не так прийняти торгові рішення, як вберегти наші активи. Як ми знаємо, дуже багато дексів або маркетплейсів просять підписати свого роду контракт, який дозволяє їм користуватися нашими коштами.
І якщо ми хочемо перестрахуватися, ми просто переходимо на даний сайт, тут конектимо гаманець, вибираємо MetaMask. Відповідно, ми бачимо, що ми його законектили і натискаємо, для прикладу, Revoke. От ми хочемо наші токени H F T просто від'єднати, тобто перестати надавати доступ до них. Ми натискаємо Revoke, підтверджуємо транзакцію, адже це в будь-якому випадку є транзакція. Чекаємо, власне, поки в нас пройде оцей revoking, тобто від'єднання, і наші токени будуть вже в безпеці. Таким способом ми можемо обмежувати доступ і страхувати наші активи. І заключний інструмент, власне, який вам дозволить уникнути ситуації, коли ви не бачите якісь токени на своєму гаманці, або боїтеся, що токени просто не прийшли, не імпортували цей токен в сам MetaMask для того, щоб він відображався. Не потрібно переживати, ми просто переходимо до даного інструмента. Інструмент називається ApeBoard. Відповідно, сюди ми просто вставляємо адрес гаманця. Давайте для прикладу якийсь виберемо. І цей інструмент нам буде відображати абсолютно всі токени і абсолютно у всіх мережах, які, власне, підтримуються даним сайтом, для того, щоб ми їх змогли побачити. Ну, повірте, цього функціоналу вам більш ніж буде достатньо. Власне, тут ми бачимо, що велика частина коштів у нас у активі, такі як Polk, є в U S D T, і це все в мережі ефіру. І от знизу у нас, для прикладу, є невеличка кількість матіку у мережі Polygon. Відповідно, таким способом, якщо ми не бачимо наші токени на гаманці, ми просто вставляємо сюди адрес нашого гаманця і перевіряємо, чи ці токени дійшли, чи ні. Якщо вони дійшли, тоді просто імпортуємо сам токен в MetaMask і вони будуть відображатися. Тому в подібних ситуаціях просто не переживайте. Власне, ці інструменти дозволять вам зменшити кількість витрачених нервів, зменшити кількість витраченого часу та й в загальному оптимізувати власну роботу. Тому користуйтеся. Дякую, команда Shark Trade.